Сказати слова одного е, пастиря. Пастир був в Німеччині. Він, коли повернувся з концтабору, сказав, коли посадили, коли прийшли за, коли прийшли за комуністами, ми мовчали, бо це нас не стосувалося. Коли прийшли за євреями, ми мовчали, бо це нас не стосувалося. Потім прийшли за соціалістами, ми мовчали, бо це нас не стосувалося. Коли прийшли за нами, не було кому сказати слово. Тому ми повинні казати хоча б слово молитви. Хоча б слово молитви. Дай нам Боже, все те, що ви сьогодні почули в цих читаннях, зрозумійте істину.
Християн святого храму цього і всіх православних християн, збережи, Господи, на многі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Великий єдиний, нашу країну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світом Христової правди, нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, волю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу нам многі, многі
Що відвідав їх завітання Святого Свого Духа і зцілив всяку недугу і всяку хворобу, що в них перебуває. Господу помолимо.
Коли ж Ірод хотів вивести його, тієї ночі Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, і сторожа біля дверей стерегло в'язницю, і ось постав ангел Господній, і світло осяяло в'язницю, і, штовхнувши в бік Петра, він розбудив його і сказав: «Встань швидше», і впав ланцюги з його ніг, і сказав йому ангел: «Підпережись і взуйся». Він зробив так.
Благословив служити молебен за хвору рабу Божу Юлію. Відома людина Юлія Тимошенко. Але в мене є бажання трошки відхилитися від цього благословення, бо не лише вона одна є хворою, і не лише вона одна є ув'язненою. І тому я думаю, що буде доречно помолитися за хворих і ув'язнених одноразово.
Із глибини взиваю.
Спасіння душ наших, Господу помолимось. За спокій всього світу, за добрий стан.